Клаптик міської землі, навіть завбільшки в поштову марку, заслуговує на те, щоб про нього писали, але не вистачить життя, щоб про нього сказати все. Вільям Фолкнер.
Це план давнього Луцька. На ньому позначено до пару десятків неіснуючих зараз вуличок і провулків. Свою подорож по вулицях Луцька ми почнемо з самої найменшої вулички – Братський міст. Вона зараз не існує, але як пам'ять про себе віддала свою назву теперішньому майдану Братський міст. Основою для створення тих назв став справжній міст, Братський міст, частина якого зараз реконструйована. Дворянин грек Олександр Мозелі.
Справа при вході в церкву була відповідна табличка, яка, як і більша частина церкви, не зберіглась. Історію братської церкви нам розповість настоятель цього храму, отець Василій.
Братська Хрестовоздвиженська церква є пам'яткою архітектури і містобудування національного значення. Ми знаходимося у Братському Хрестовоздвиженському храмі, якому минуло вже триста дев'яносто років. Назва його походить від свята одного із найважливіших в православній церкві – Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. До цієї назви додається ще і братська, тому що храм будований коштами, стараннями братства Луцького Хрестовоздвиженського, яке опікувалося цим храмом і існувало при цьому храмі. Історія цього храму починається з тисяча шістсот сімнадцятого року, коли було отримано дозвіл від короля Сігізмунда третього на побудову православного храму у місті Луцьку братчиками. Братство тоді називалося Милосердя. В тисяча шістсот двадцятому році вже є згадки про те, що храм існував кам'яний і мурований. Братство також отримало благословенну грамоту від патріарха Константинопольського, Вселенського патріарха Феофана, коли він е, проїжджав через Україну. Відомими жертводавцями, а одночасно і братчиками, і парафіянами цього храму були такі особи, як грек Олександр Музелі, коштами якого цей храм був добудований. Його стараннями був збудований і братський будинок, а також е, до храму була принесена права рука мощей великомучениці Варвари. Із занепадом православного життя у Луцьку храм з часом перейшов до рук греко-католиків, уніатів. І тут оселилися монахи-васильяни. Вони внесли деяку реконструкцію у храм, зокрема, вхід в храм був зроблений з східної сторони. Коли ще храм не був поштукатурений, там залишилася арочка від дверей у храм на східній стіні. У тисяча вісімсот третьому році в храмі впала центральна баня храму, центральний купол. Храм перестав діяти. В центральному куполі, отут на цьому місці якраз, знаходилися герби волинських шляхтичів, дворянства волинського, зокрема тих людей, які були меценатами і братчиками цього храму. За традицією православної церкви, особливо особливих меценатів і жертводавців того чи іншого храму хоронили поблизу того храму чи тієї церкви, до якої вони жертвували і членами громади, якої вони вважалися. Зокрема, і в нашому храмі є крипта, якраз ми зараз знаходимося на цьому місці під підлогою, знаходяться останки цих наших славних волинян, стараннями яких цей храм був збудований. За, до сьогоднішнього дня із тих ліпок залишилися тільки херовими, ми їх можемо зараз бачити, і зображення ангелів. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році цей храм, так як він вже на той час був недіючий, переобладнали під планетарій. В чому полягало переобладнання? В тому, що до існуючої каплички, а капличкою була вівтарна частина храму, яка залишилася цілою і неушкодженою, добудували оцю частину, в якій ми зараз знаходимося з вами. Вікна були не такого типу, як вони зараз є. Релігійна громада вже ці вікна переробила більш під церковні вікна. Планетарій проіснував до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли громаді релігійній товариство знання, яке опікувалося цим планетарієм, було передано право відправлення богослужіння і здійснення релігійних потреб церковнослужителям і общині церковній. В бюджеті не були знайдені гроші для відродження і реконструкції цього храму, то громада, щоб не допустити дальший занедбанню споруди цієї церковної, власними силами і власними коштами виготовила проект ремонту фасадів тих, що існують, і зараз власними силами ми проводимо зовнішній ремонт нашої церкви.
Поряд Христовоздвиженської церкви було кладовище, на якому хоронили братчиків. На могилі одного з них виросло дерево, пеньок якого має форму православного хреста. Поряд кладовища і братської церкви знаходився монастир, в якому розташувалась школа, притулок. Було проведено стратегічне шосе Київ-Брест. Воно прийшло через центр середмістя і повернуло до Красенського мосту. Таким чином утворились дві вулиці – Шосова і невеличка вуличка під назвою Братський міст. Вона йшла від повороту Шосової до Братського мосту.
Перехрестя Шосової і вулички Братський міст тепер починає грати роль головного майдану міста. В один з будинків домовласників Кронштейнів перейшла пошта, а поряд був поставлений стовп, від якого відраховувалась відстань до інших населених пунктів. А на початку вулиці був поставлений перший в місті кіоск для продажу газет.
В двадцяті роки Шосова вулиця під назвою Ягеллонської повернула знову до Братського мосту. Перед ним тепер стали значні зміни. В двадцять п'ятому році польський магістрат замінив дерев'яний міст на залізобетонний. Міст дістав нову назву в честь короля Казиміра Великого. Перила мосту прикрасили погруддя чотирьох відомих, зв'язаних творчістю з Волиню польських письменників – Крашевського, Сенкевича, Словацького, Чацького. Ця вуличка довго не проіснувала. Вона мала всього чотири-п'ять будинків. В двадцяті роки шосову вулицю під назвою Ягеллонська знову провели до Братського мосту. Так була ліквідована вуличка Братський міст. В двадцяті роки заплановане проведення магістралі Схід-Захід, що мало з'єднати Ковельську і Володимирську з вулицями Рівненською і Дубнівською, привело до осушення річки Глушець. Але міст ще не був ліквідований. Його розібрали вже в повоєнні роки. Спочатку зняли бюсти письменників нібито на реставрації, де зараз вони закопані, ніхто не знає.
Формування початку Ягеллонської, теперішньої Лесі Українки, як і Майдану Братський міст, це тема нашої слідуючої зустрічі.